Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. Він встановив 12, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив 12 і дав Симонові ім'я Петром, а Якову Зеведеєвому та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, що значить сини грому. І Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який видав його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Літургія слова Євангелія говорить нам сьогодні про покликання, про те, як Ісус покликав, вибрав 12 апостолів, покликав їх. І мова йде про покликання. Покликання – це завжди, завжди буде таємниця, завжди залишається таємницею. Адже і сама людина, котра йде за Христом, котра присвятила своє життя Богу, чи священник, чи сестра законна, чи інша, або посвячена особа, вона навіть сама до кінця не усвідомлює, чим є ця таємниця її покликання, яка це таємниця покликання, чому вона йде за Христом, чому вона вирішила так. І це дійсно таємниця, яка походить не від людини, але від Бога, автором якої є сам Господь. Господь кличе кого хоче. Господь сам собі вибирає і кожного знає на ім'я, і кожного кличе по імені. Не просто так про всяк випадок, щоб був хтось ще, але конкретно кличе і покладає надію на людину. Конкретно кличе, бо має для цієї людини якийсь план і бачить реалізацію цього плану в житті тієї людини. Часто буває так, що людина, котра покликана, не лише священник чи сестра законна, але також і інший християнин, який є охрещений, і який належить до спільноти церкви, десь там ходить в парафію, бере активну участь в житті церкви, він також є покликаний, також є апостолом. І часто буває, що людина незадоволена покликанням іншої людини. Можна нараз почути якісь там нарікання, наприклад, в парафіальних спільнотах, де якась певна група людей збирається і там каже, от у нас гарна спільнота парафіальна, добрі люди, але якби не було там в нас таких людей, як там, не знаю, якась там Зоя, Ганя чи якийсь там Петро, от, які колотять цілою спільнотою, то наша спільнота була взагалі ідеальна. Так? Або в будь-якій іншій спільноті, да, часто десь там злий дух підкушує тих людей і приходять таке нарікання, що якби не було цих чи інших людей, от тоді би наша спільнота була дійсно ближча до Бога і якось була б і набагато побожніша і міцніша. І виникає десь там запитання, ну чому вони є, ці люди, чому ця людина заважає, так? Як би то заважає на мій погляд. Так? Але говорить євангелист Марко, що Ісус сам обирає тих, кого сам хоче. Не запитує мене, чи ти не проти, щоб ця людина була християнином, чи ти не проти, щоб ця людина була священником. Так? Господь вибирає, Господь є володарем покликання, Господь дає і кличе ту людину, кого сам хоче, адже Він має план спасіння до тієї людини, який мені часто невідомо, який я можу не розуміти. Моє завдання в цьому дещо інше. Моє завдання реалізувати власне покликання, власне апостольство, те апостольство, до якого Господь мене запрошує особисто. Ісус покликав цих 12 і пише євангелист Марко, щоб були з ним, щоб навчалися від Нього. І це таке дуже гарне і приємне бути з Господом. Що це значить бути з Господом, так? Бути з Господом – це дивитися на Нього і старатися Його наслідувати у Його словах, у Його вчинках. І це сказати дуже просто, однак зробити це дуже важко. І на цьому полягає це апостольство, так, щоб я старався жити максимально подібно, так як жив Христос, бути до людей люблячим таким, яким був Христос, бути до людей милосердним, таким, яким був Христос. Покликання, воно також має різні, можна сказати, різні етапи, так, різну відповідальність. Кому більше дано, від того більше вимагається. Хтось покликаний бути апостолом і бути відповідальним за цілу церкву. Хтось покликаний бути апостолом якоїсь країни, так, якоїсь дієцезії, якоїсь парафії. А хтось покликаний бути апостолом в своїй сім'ї, між своїми рідними, в своїй родині, та, де часто буває, що якась там родина і 80% родини взагалі десь там ходить дуже далеко від Бога. І якщо я знаходжуся в такій ситуації, то я повинен бути тим апостолом для них. Я повинен наблизити для них того Ісуса Христа, якого сам колись зустрів.
З цього виникає запитання, який я апостол на тому місці, де я є, в місці праці, між моїми рідними, між моїми близькими. Так, часто десь там можна зустріти таких апостолів, які десь там в п'ятницю сідають за стіл, і якесь там святкування чи інші речі, ну, відомо, є м'ясо і інші страви. І цей апостол, який мав би бути тим апостолом, мав би звернути увагу, що, можливо, цього разу якось буде по-іншому святкувати, так? Але бракує часом цієї відваги. І варто запитати, чи я є гідним апостолом Ісуса Христа, чи я виконую достойно цю місію, яку Він мені довірив. Ісус покликав апостолів, щоб були з Ним, щоб були біля Нього. Також Господь створив мене і дав мені різні можливості, різні таланти, але хоче, щоб я був біля Нього. Це щось подібне, як є люди, які нам приємні, на яких ми хочемо дивитися і бути щасливими з того, як вони живуть, бути щасливими і радіти життю іншої людини. Так само і Господь, Він, котрий мене любить, я, котрий для Нього є цінний чи є цінна, Господь хоче дивитися на мене і бути щасливим з того життя, яке я живу. Як виглядає це моє тривання біля Бога? Чи я знаходжу для Нього час? Бо часто буває, що і 24 години не вистачає для того, щоб знайти 10 хвилин для Господа. А цей час бути біля Бога – це дуже важливо і дуже необхідне для того, щоб бути гідним апостолом, щоб бути гідним представником Ісуса Христа між тими людьми, між якими я є на щодень. Варто черпати сили із цих хвилин, коли я стою перед Богом. Варто представляти Господу всі ті якісь труднощі, проблеми тих людей, які десь, можливо, заблукали в житті, які десь, можливо, трохи далі відійшли від Господа. І просити: Боже, Ти поставив на моїй життєвій дорозі тих і тих людей. Допоможи мені, щоб я якось зумів притягнути їх до Тебе, щоб я зумів вірно вказати шлях, щоб вони повернулися до Тебе, щоб я був гідним проводирем, щоб я був гідним апостолом. І коли Господь дивиться на мене, чи Він сьогодні щасливий з того, як я живу життя? Чи Він сьогодні посміхається з радості, дивлячись на своє творіння? Чи, можливо, я сьогодні живу життя трохи десь заблукавши, і Господь дивиться на мене, і йому не дуже приємно дивитися на життя свого творіння, яке Він створив. Дай Боже, щоб погляд Господа Ісуса, який звернений на мене, на моє життя, був завжди щасливий, завжди радісний, щоб я був гідний слугою Ісуса Христа, щоб я був гідним апостолом у тих обставинах життя, які Господь мені дає, щоб Бог, дивлячись на мене, посміхався з радості. Амінь.